Починаємо сьогоднішнє наше заняття. Сьогодні у нас заняття незвичне, воно тематичне. Сьогодні заняття до Дня вишиванки. Будемо з вами говорити про вишиванку. Домовились ми? Але для початку давайте з вами ж гарно привітаємося. Доброго ранку, доброго дня, доброго дня, дітки, нині щодня. Хай не псується годинник на вежі, хай буде все на землі, як належить. Сонце, як сонце, літо, як літо, дощик, як дощик, діти, як діти. Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, а житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього те, що треба. Хай усміхається діти щодня. Доброго ранку, доброго дня. Ось таке ранкове привітання. І починаємо, дітки. У кожної людини є свій куточок, такий маленький куточок на землі. Це край, де людина народилася, да? Це там, де вона живе. Це її маленька батьківщина. З таких маленьких рідних куточків і складається наша велика батьківщина. Діти, скажіть, як називається наша країна?
Україна.
Наша країна називається як? Правильно, ось вона, наша країна називається Україна.
Україна. Україна.
Погляньте, яка гарна, так? Яка гарна Україна. Так, молодці, дітки. А хто ж ми з вами за національністю? Хто ми?
Українці. Українці.
Українці, ми маленькі українці, так і всі люди, і дорослі, теж всі українці, всі, хто живуть в Україні. Ось погляньте на картинку. Дітки гарно одягнені українське вбрання. Вони є українці, вони живуть в Україні. Дітки, сьогодні до нас на заняття завітали гості. Ось в електронному виді завітали. І погляньте, ось до мене теж завітали гості. Це українка Наталка. Ось вона, познайомтесь з нею, Наталка та Іванко. Погляньте. Хто ти, дівчинко маленька? Українка я гарненька. Погляньте, яка. Я до барвистого віночка, ось віночка, вишиваночка, сорочка. Погляньте, які в неї є. Фартушок і черевички. Погляньте, які черевички в дівчинки, так? І різнокольорові стрічки. Це віночок. Хто ти, хлопчику маленький? Хлопчик.
Хто ти, хлопчику, маленький? Так. Син я України неньки. Українцем я зовуся, Україною горжуся. Дітки, подивіться на одяг. Можна подивитися в комп'ютер, в телефон чи в комп'ютер, можна подивитися ось сюди. Подивіться на одяг діток, українців, і скажіть мені, який він? Який він?
Разний.
Український, національний, так, та святковий, так? У що одягнений Іванко? У що одягнений? Хлопчик Іванко, українець.
Червоні.
У
Червоні штани.
які? Ось у мене в руках.
Сині. Сині.
Блакитні, так, або сині.
Сині. Блакитні.
Так. У що ще? Що це на ньому?
Вишиванка.
Вишиванка, сорочка. Що ще в нього є?
Вишиванка.
На ногах?
І жилетка.
Так, ні, жилетки немає. Ось тут у мене в руках Іванко. Що це на ногах у нього? Чобіт? Чобітки, так. А у що одягнена Наталка?
Чоботки.
У що одягнена Наталка? Дивимось.
Віночок.
Так, віночок на голові, що ще в неї?
Сукню. Сорочок, бусики.
Сукню.
Спідничка. Це що? Поверх спіднички.
Сукню. І
Фартух.
Ничка.
чоботки.
Фартушок.
І вишиванку.
Сорочка, вишиванка, так, черек.
Фартушок.
Та чобітки, фартушок, так, молодці. <coughs> Дітки, погляньте, у Наталочки вишиванка жіноча, ось вона, погляньте, близько вам покажу. Жіноча вишиваночка, а у Іванка чоловіча. Погляньте, яка вишиванка. Так і само і на картинці можна побачити. Ось Наталка одягнена у жіночу вишиванку, а Іванко у яку, діти?
Чоловіча.
Чоловічу, правильно.
Чоловіча.
Діти, вишиванка, погляньте на картинку, яка гарна. Вишиванка – це вишита біла сорочка. Це один із найдавніших і найпоширеніших видів народної творчості. Вишиваночку дітки називають оберегом. А чому? Тому що із давніх часів вважалося, що вишиті на них символи можуть відганяти злих духів та захищати від нечистої сили. Ось погляньте, які гарні вишиті сорочки. І ось ці знаки, ось ці, які вишиваються на вишиванках, вони захищають від злих духів, відганяють все погане від людини.
Вишиванка була невід'ємним елементом національного вбрання українців.
А он зовет, что это было.
Погляньте, всі українці одягалися у таке національне вбрання, у вишиванки, у вишиті костюми, в сорочки, так? Юбки, спіднички, все-все було вишито орнаментом різним. У кожній хаті обов'язково була вишиванка, і вона була символом чогось вічного. Український народ глибоко шанував вишиванку. Її зберігали і передавали з покоління у покоління. Так? Від бабусі до внучки і так далі. Передавали її. А зараз ми з вами послухаємо віршик про вишиванку. Послухайте уважно. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся. Підійду і обніму я свою матусю. Дітки, про що віршик?
Про вишиванку матусю.
Про вишиванку, про те, як мама вишивала сорочку, так? Кому вона вишивала, діти?
Своему сыночку.
Синочку вишивала, так. І що, він хотів одягнути її?
Да.
Так, хотів одягнути сорочку, яку мама вишила йому. Так, добре, дітки. І ось можна вивчити віршик за малюнками. Тобто кожен рядочок можна розібрати, поглянувши на малюнок. Мама ось сидить, що робить?
Шия.
Вишиває. А що вона вишиває?
Вишиваю. Вишиваю.
Так, вона вишила квіти гарні, весняні і каже: на, вдягай, синочку, ось на другому малюнку. Далі, в нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ось квіточка і пелюстки, так? Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Ось сорочка гарна. Мама вклала туди всю любов, так, у вишиванку. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, ось погляньте, підійду і обійму я свою матусю. Дитятко обіймає свою маму, так, яка вишила їй сорочку.
Она тоже в вышиванке.
Так, погляньте, який маленький, так, маленька дитинка.
Я буду
І теж одягли їй вишиванку, чи йому. Погляньте, як це гарно. Дітки, давайте розберемо, що вам не зрозуміло. Ви знаєте, що таке пелюстки багряні? Що це означає?
Ні.
Погляньте, пелюстки – це Це що? Листочки, квіточки, так? Пелюстки квітки. А багряний? Що означає багряний, дітки? Багряний – це колір, насичений колір червоний, так? Це колір тих пелюсток, який насичений таким червоним кольором. Ось, погляньте, ось багряний. Ось оце пелюстки, ось пелюстки квітки. А ось це колір називається багряний. Запам'ятайте це. Будете знати, що таке багряні пелюстки. Так, добре. Далі, дітки, у нас є така дуже цікава історія. Погляньте, хто до нас завітав ще. Романтіко. Ось. Та Грайлик. Ось він сидить, Грайлик. І у них є дуже цікава історія. Зустрілись якось вони. І каже Грайлик: "Ой, я дуже радий всіх вас бачити. Я сьогодні біг на ефір і зустрів діточок ось українських у такому гарному вбранні. Погляньте, у них такі біленькі сорочки, а на них візерунки, ніби голочкою вишиті. А у візерунках квіти, хрестики, ягідки. Така краса! Романтіко, тобі також може бути гарно у цій сорочці. Так, і ти знаєш, що вони і є вишиті голкою, тому і називаються як, діти, давай підскажемо Грайлику, як називаються ці сорочки? Вишиті голкою.
Вишиванка.
Правильно, вишиваночки. Тому діти одягли оці такі гарні українське вбрання, вишиванку. Справді? Справді, Романтіко, а я й не знав. Розкажи мені про них. Давайте, дітки, розкажемо Грайлику трішки ще про вишиванку. Так, вишиванка – це такий етнічний бренд українського народу. Історія української вишиванки налічує уже близько 1000 років. Погляньте, діткам, які народжувалися, новонародженим діткам, так, це ось. Ось дітки, які народжувались маленьким діткам, так? Мами або бабусі шили вишиванку, читаючи молитву за здоров'я малюка, щоб він був здоровим та щасливим. Далі. Погляньте. Так, а дівчата, які виходили заміж на весілля, теж шили вишиванки до свого весілля, ось такі наряди, погляньте, українські, так, вишиті, дуже гарно було. Так.
Діти, найбільш відомі та поширені кольори у вишиванні були червоний та чорний. Ось погляньте, я вам покажу. Погляньте, як вишивали люди. Ось найбільш якого кольору вишивання? Червоного та чорного. А чому? А я вам зараз скажу. Ці кольори вважалися магічними. Червоний – це символ енергії сонця, кохання, радості. А чорний – це сила рідної землі, яка забезпечує врожай та достаток. А ще існувало багато технік виконання вишивання. Ми зараз з вами побачимо. Найбільш популярні серед них були, погляньте, дітки, це хрестом, ось перший малюночок я обводжу, погляньте, вишивання хрестом. Далі гладдю, другий малюночок посередині, ось гладдю та мережка. Третій малюночок – це мережка. Погляньте, дітки. Так, це техніки виконання вишивання. Ще раз повторимо. Перша техніка хрестом, ось виконане вишивання.
Хрестом.
Далі гладдю, гладдю та мережка.
Гладдю. Мережка.
Мережка, третій малюночок. Дітки, грайлик каже, ой, така краса, так гарно. Це, напевно, дуже складна робота. Так, грайлику, це дуже складна робота. Вишивання однієї сорочки, дітки, запам'ятайте, може тривати від 3 місяців до 3 років. Тобто людина сіла вишивати сорочку, вона може 3 місяці її вишивати, а може і 3 роки. Тобто все залежить від того, наскільки це складна робота, наскільки це, яка техніка виконання. Так? Тому може бути по-різному. Хтось швидше вишиває, а хтось повільніше. Так, в залежності від техніки. Дітки, а візерунки вишивання можна поділити на 4 великі групи. І дивимося і запам'ятовуємо, які. Ага, ось верхня смужка – це перша група. Вона називається геометрична. Візерунок, геометричні візерунки. Далі нижче, ось я обводжу, погляньте, стрічка, це рослинні, тобто зображені рослинки, листочки, квіти, так, деталі квіточок. Третій тваринні, ось я обводжу, погляньте. На цих візерунках зображено тварин, птахів, елементи їхні. Бачите? І четверте, дітки, дуже таке складне слово, антропоморфні. Це вид такий теж вишивання. Можуть бути різні, різні фігурки, погляньте. Ось це є 4 види вишивання. Геометричні, рослинні, тваринні і антропоморфні. Ось вони.
Так. Дітки, рослинні вишиванки вишивали на жіночому одязі. Ось рослинки. Тваринні на чоловічому, о, геометричні на чоловічому. Ось геометричні перші на чоловічому. А тваринні на дитячому. Ось на дитячому одязі. Частіше всього так вишивали. А орнамент, який підходить всім, погляньте, який чудовий, гарний. Ось орнамент, який всім підходить, називається восьмикутна зірка. Ось вона. Вона має 8 кутів. Запам'ятайте, це орнамент, який підходить всім, і жінкам, і чоловікам, і дітям. Так, ця зірочка, дітки, символізує сонце, образ Творця та єдиного початку. Ось оця зірочка восьмикутна. Вона підходить всім. Дуже цікавий такий гарний орнамент, який може бути на вишиванці. А зараз ми з вами пограємо в гру. Від якої вишиванки орнамент? Ми з вами зараз з'ясуємо. Так. Так, давайте погляньте, будь ласка. Так, рисувати. Погляньте, будь ласка, дітки, на малюнок і скажіть, уважно, уважно погляньте і скажіть, від якої вишиванки орнамент? Від першої чи другої? Зліва чи справа? Ось цей орнамент, що внизу.
Право. Право.
Так, ось вона, правильно.
Вот.
Так, правильно, правильно. Так, йдемо далі. Так.
Это была, это я, да? Да.
Давайте я просто буду вас запитувати, не будемо малювати, тому що багато часу так займає. Так, дивимось далі. Від якої вишиванки орнамент? Ось оце, від якої?
Право.
Та, що знаходиться справа. Ось, так, вірно, ось це він. Схоже, дітки, так?
Да.
Схоже, йдемо далі. Від якої вишиванки орнамент?
Право. Право.
Теж справа, ось від цієї. Правильно, дітки, я показую, так?
Да.
Правильно, так, дивимось далі. Від якої вишиванки орнамент?
Лево.
Ой, да, зліва, ось вона. Схожа, так, дуже схожа, і це вона. Правильно, все вірно, далі.
Право.
Ось, погляньте на рукаву, так? Погляньте, які троянди вишиті, дуже гарні. А який це вид орнаменту, вишивання?
Роза.
Яка група? Рослинний, правильно, тому що зображена квіточка. Так, добре. Ой, ага. Так, йдемо далі. Ось, дивимось, від якої вишиванки орнамент?
Право. Право.
Ось вона. Так, теж яка група?
Право.
Рослинні, тому що зображені рослинки.
Рослинні.
Далі.
Ліво. Ліво.
Так, а який зліва, так, вірно підходить, все вірно. А до якої групи відноситься цей орнамент?
Рослинні.
Ні, дивимось уважно. Єгор. Геометричні, геометрична група, тому що зображені геометричні фігурки. Так, дивимось далі. До якої вишиванки належить орнамент?
Право. Право.
Правильно, так, все вірно.
Я вот
Далі.
Все відповідають.
До якої?
Лево.
Так, ось, зліва, ось він, ось, так.
Я була.
Є. Дивимось далі. До якої вишиванки належить орнамент?
Лево.
Зліва те, що знаходиться. Ось перша, так, зліва. Так. До якої вишиванки?
Лево.
Зліва, ось, правильно, ось. Теж рослинний, да? Рослинна група, квіточки такі гарні. До якої вишиванки належить?
Право.
Справа, ось вона, все вірно, дітки, все вірно. Ми з вами все вірно сказали. Пограли в таку гру, відгадали, до якої ж вишиванки належить орнамент. Дивовижно, каже Грайлик. Ось він маленький, каже, як дивовижно, такі сорочки, це ж просто свято. А Романтіко каже, так, в нашій країні є таке свято. Це свято називається, діти, День вишиванки, яке покликане зберігати споконвічні народні традиції. Його святкують щороку в третій четвер травня. Цього кожен з нас, якщо має бажання, одягає вишиванку та долучається до святкування. Можемо одягнути вишиванку, ми і вдягаємо та долучаємося до святкування цього дня. Для цього просто потрібно що зробити, дітки? Щоб святкувати? Знайти та одягти
Знайти вишиванку.
вишиванку, так? Ага. Ой, Грайлик питає, і навіть я можу одягти вишиванку? Так, каже Романтіко, і навіть ти, Грайлику, ти будеш дуже гарний у вишиванці. Ой, тоді я побіг шукати та вдягати вишиванку. Так, Грайлику, бувай. Ось наш Грайлик побіг одягати вишиванку, щоб бути теж гарним, так, в національному
Купати і одягати.
свята. Грайлик наш побіг, поки він побіг переодягатися, а ми з вами послухаємо такі гарні-гарні віршики про вишиванку.
Символ України, віддзеркалення української душі, де рясніють кетяги калини. Мамина сльоза на полотні. Дуже гарний віршик, малята, послухайте ще один. Встає над світом щире сонце вранці, і землю гріє променем ясним. А я іду по світу в вишиванці, ось у цій вишиванці. Я українець, і я горжуся цим. Дітки, ви гордитеся, що ви українці?
Да.
Так, і я горжуся, що я українка, що я маю змогу носити таке гарне вбрання, так, жити в такій чудовій країні. Як називається наша країна?
Україна. Україна.
Україна, Україна. Так, дітки, все вірно. Все вірно, малята. Тому я вас вітаю з Днем вишиванки, бажаю вам здоров'я міцного, щоб були такими міцними, міцними маленькими українцями. Велике вам дякую за увагу, за заняття. Ви були дуже гарні, були дуже молодці. Тому бажаю вам гарного дня та настрою.